Цей випадок показує, що за свої права боротися не тільки потрібно, але й вигідно. Отже, Володимир Степанович вийшов на пенсію за списком номер 2 у 55 років, оскільки він мав достатній стаж роботи зі шкідливими речовинами. В 60 років він звернувся до пенсійного фонду, щоб зробити перерахунок і перейти на пенсію за віком. Проте в пенсійному фонді йому сказали, що нічого перераховувати не будуть, оскільки пенсія і так вже призначена за віком. Спочатку Володимир Степанович змирився з відмовою, але пізніше на YouTube-каналі він почув, що така відмова є неправомірною. Він зрозумів, що має право на підвищення і перерахунок пенсії. Після кількох спроб самостійно добитися справедливості, він звернувся до адвокатського об'єднання за допомогою. Був проведений аудит його пенсійних нарахувань, і з'ясовано, що вони мають бути вдвічі більшими, якщо він перейде на пенсію за віком. На момент звернення його пенсія складала 5300 гривень, а після судового процесу вона зросла до 11 144 гривень. Він отримав перераховану пенсію і заборгованість у розмірі 50 751 гривня. Цей випадок показує, що за свої права боротися не тільки потрібно, але й вигідно.